Про надання орендарю згоди на здійснення невід'ємних е, поліпшень орендованого комунального майна. Доповідач Павленко Світлана Миколаївна чи Михайловна.
З вашого дозволу, Світлана Миколаївна просила е, зняти це питання з розгляду у зв'язку з тим, що воно є непідготовленим.
Миколаївна.
Для того, щоб його розглядати, повинен був орендар надати е, необхідний пакет документів. Він мав його вчора додати, але там в нього щось не склалося, він не, не подав документи, які дають йому можливість е, е, для, для прийняття такого рішення. Тому просить перенести його розгляд на
Можна я добавлю по цьому питанню? Е, ну, більше комісії, буквально пару хвилин.
Ми його знімаємо.
Е, е, я розумію, я хочу пояснити вам ще. Ну, вам же пояснила Олена Ю... е, Вікторівна. Е, дивіться, двадцять сьомого липня цього року ми розглядали це питання в порядку денному сесії було е, надати в оренду приміщення. Мова йде про пост ГАІ.
Да.
Так, ви пам'ятаєте, була дуже жвава дискусія, і е, ми тут такі були і обурені, не могли, не могли визначитися, кому воно належить, цей пост ДАІ.
Да.
Все, багато пропозицій було на довивчення це питання. І з вами ми сварку вели, я передивилася вчора то відео. Да, ви пам'ятаєте, де ви, я казала, що ви в черговий раз нас підставляєте і все остальне. Це питання недовивчене. Але так як депутати проголосували і надали дозвіл, це, значить, ви, ви, це питання селищна рада, значить, пост ДАІ винесла на аукціон, але незрозуміло як. Дивіться, в чому ситуація. Пост ДАІ, ми за естакаду навіть не говорили. У нас там естакада єдине таке місце, де людина може приїхати і справити свою машину. Як можна віддати пост ДАІ, естакаду? Це винесено на Прозоро, на аукціон все разом.
Як це разом?
Земельна ділянка, земельна, отак, і пост ДАІ, естакада.
Як це разом? Ось е, тільки приміщення, естакади не може бути.
Ну, я питала Світу Павленко, вона сказала, це все разом іде. Але, а тепер,
Ні.
Земельна ділянка має.
а тепер дивіться, дайте я договорю. Навіть цей пост ДАІ, сформо, е, земельна ділянка, ну вони ж не на вертольоті будуть це, це приміщення попадати, да? Повинна бути сформована земельна ділянка. Земельна ділянка не сформована. Кадастрового номера немає. Якби ми їм просто надали в оренду, тоді б орендар мав би право зробити технічну документацію, правильно? І сплачувати за оренду землі. Так як селищна рада виставила на аукціон без сформованої земельної ділянки, значить, що виходить? Він не буде сплачувати за земельну ділянку.
Це в нас вийде другий базар.
Другий базар. А тепер я зайшла, подивилася, як можна було по-іншому. По-іншому. Значить, е, можна, ми надаємо послуги, ви виносите на аукціон, якась нижня межа повинна бути. Ви зараз віддали за чотириста гривень. І ще ось, о, послухайте, і ви по черговий раз підставляєте депутатів.
Це люди сміються з цього.
Отако написали, Поліпшення умов орендарю. Нічого нема, ні роз'яснення, нічого. І ви, шановний Олександр Михайлович, знаєте. І втіхую, коли я запитала, чому, де ви виставили, на підставі чого ви провели ці аукціони, де ви виставили? На майданчику. Хто заходить в ваші майданчики? Це повинно бути на сайті Савранської селищної ради. Це повинні всі бачити, що виставляється такий об'єкт. Я знаю, що Раковський е, пропонував десять тисяч гривень. А ви зараз е, дерибаните наше майно за чотириста гривень?
Це Раковський пропонував, це було років десять, десять назад.
Прошлого літа. Прошлого літа.
Дивіться, я вам скажу, до тих пор у нас було рішення, що ми передавали його в оренду нашій відділку поліції. Але вони так і не вступили в право оренди, не оформлені.
Вони надали лист про те, що їм не потрібно так приміщення.
Да. Потім надали такі, що не потрібно.
Я сьогодні в той годині була.
Відповідно до вашої суми, ми робимо на сайті нашого оголошення про те, що ми вибираємо експерта для проведення незалежної експертної оцінки даного приміщення. Значить, в експертизі участвували тільки, ну, з Подільська мене не звав.
Коростілки.
Да, Коростелкина, вона участвувала, Коростелка Тюткован. Переможцем визнали Коростелкина. Вони роблять оцінку даного приміщення, а ми потім, відповідно до чинного законодавства, один відсоток від вартості того приміщення. От чого і ви, да, стартова ціна.
Стартова ціна.
Другого варіанту немає, є законодавство чинне.
Є законодавство. Селищна рада являється, ну як, ми, селищна рада, власником. Що власник? Ну як, за одну гривню? То ви візьміть, роздерибаньте його все нафіг.
Чому ми? То ми включили до переліку першого типу, з аукціону пішло, да.
Через аукціон, а тільки за гривню.
А до другого типу там тільки за одну гривню.
Ну що ви розказуєте? І за чотириста гривень якась нижня межа повинна бути.
Якби був хтось дав дорожче, то якби Раковський,
Да.
Ні, ну то я ж про що і хотіла сказати, а ще є хтось
Якби, да, да,
Не було
інакше?
один
З одним
претендентів.
да. Один
учасником.
було, було два претендента, другий би дав більше.
учасник два рази виставляли.
В місяць.
Да.
Місяць. Але ну чотириста гривень на, на місяць. Хорошо, земельна ділянка не сформована. Як сплачувати буде за ту землю? Йому ж треба землю для обслуговування.
Ну він орендує тільки приміщення.
Щось там, якийсь бізнес.
Він орендує тільки приміщення.
На землю він ще нічого не подавав.
Якщо ви зараз надасть документи, ми дамо йому на поліпшення
Ні, на землю ми повинні самі йому дати.
Почекайте, як селищна рада, не зробивши кадастровий номер, не визначившися, сфор... земельна ділянка не сформована. Як ви взагалі могли виставляти на аукціон?
Земельна ділянка, а при чому земельна ділянка до приміщення?
До приміщення.
до приміщення.
Я розумію, він що, на вертольоті буде?
З земельною ділянкою.
Ну, у нас працюють орендарі
Ну він що, на вертольоті?
У нас, у нас по закону йде, якщо приміщення капітальне
да?
Можу вам включити відео, коли е, поліції давалося в оренду.
строєння,
Три минутне відео. Включити, де ви?
І включіть, включіть.
це вже дуже.
Голосніше.
Ну, вже яке є.
Від головного управління Національної поліції Одеської області. Першою так включити до порядку денного цей лист, так йому було розглянуто на комісії, теж включити в порядок денний. Вибачаюся. Голові Савранської селищної ради з метою підвищення ефективності роботи Савранського відділку поліції, Балтського відділку поліції Головного управління Одеської області з протидії злочинності,
Та своєчасній фіксації порушень правил дорожнього руху, підтримання публічної безпеки і порядку, прошу винести на розгляд під час чергової сесії депутатів Савранської селищної ради питання щодо надання в постійне користування на правах оренди нежитлове двохповерхове приміщення з естакадою та земельну ділянку загальною площею дві тисячі п'ятнадцять квадратних метрів, розташовані за адресою вулиця Мар'янівська, шістдесят п'ять А, СМТ Савранка, під розміщення стаціонарного поліцейського посту.
За який, за який рік?
М? А секрет.
Так.
Угу. Так це дали просто в оренду, правильно?
Не взяли.
А, не, не взяли.
На двадцять п'ять років.
А, ще на двадцять п'ять років.
Ну так це було рішення сесії.
Вони не
Так треба.
Вони не
Тепер скасувати це рішення.
У мене, у мене є питання.
Е, я, значить, дивіться, я запитувала Світу Павленко, е, да, все, все вже.
Не було такого.
Там йде мова ще і за естакаду.
Якщо
Ми що, приймали?
Що, йде?
Давайте позвонимо Павленку, хай вам скаже.
Машини стоять,
Так не...
Вона мені казала, що там
по метр снігу
Ну,
естакади
понадавало,
В даному році
ніякої немає.
та його не
естакади немає, один
дивіться,
чистили нічого.
торгівельне приміщення.
е, о, Оксана, Оксана Леонідівна, от слово, ви за землю скільки сплачуєте під
Це я завтра на Одесу маю їхати, не знаю.
От я хотіла по цьому питанню
магазином?
Тихіш, тихіш.
говорити.
Давайте Рибокоровка сюди визвемо, хай по
Подождіть одну хвилиночку.
Да.
земельних питаннях нам пояснить.
Дивіться, я від земельно-грошової оцінки сплачую двадцять тисяч, ну, умовно, за нуль нуль тридцять сім.
За землю. Якщо не маєте нічого
Е, Я подала запит, а запит в селищну раду.
під магазином.
Ви знаєте, от чесно, мені таку відповідь завжди дають, формальні чисто відписки. Скільки податків сплачує наш е, ринок? Мені тільки дали П Д Ф О і дали, ну, тільки заробітну плату за двадцять за, за, за ці роки. Е, Коли записа-, е, оренда плата теж є податком, ну, тому що все, якщо треба, визначення я запитаю. Вони умовчали. Коли взяти умовно прорахувати від моєї суми, це ж одна загальна ділянка, то у нас не доплата в бюджет чотириста шістдесят п'ять тисяч. Із, тільки з одного кусочка, де нуль вісімдесят шість гектара біля м'ясо-молочного корпусу. Тобто селищній раді не треба чотириста тисяч з копійками. Тобто такі громадяни, як я, Курочка, і хто там належні, мають сплачувати по двадцять тисяч і так далі. Чому не сплачують? Ми на першій сесії прийняли рішення, щоб він зробив, погодив з нами межі згідно норм Д Б Н. Цього було все не зроблено. В чому питання? Коли людина робить документи, вона має право не сплачувати, з нею не може заключити договір. Тому у мене питання до селищної ради. По-перше, я дуже прошу, коли я даю такі питання, давати повні відповіді і оренду земельну ділянку, скільки ми отримаємо. Вони не оплачують. Чого ви не, чого не заключили? Бо немає договору. Скільки ми будемо ждати, щоб заключити з ними договір? Тому, коли формуєте земельні ділянки, тоді вже виготовляйте ви документи і заключайте договори, щоб не було таких, що люди собі користуються земельною ділянкою. Все. Робіть навпаки. Хай ми виділимо ті кошти, зробимо ту земельну ділянку, ну ми точно будемо отримувати кошти, буде заключений договір. Робіть навпаки, чому ми так робимо? Ну, я вважаю, що це безглуздя давати на виготовлення документації, бо в нас коштів немає, а потім не отримувати по три роки стільки коштів.
Оксана Леонідівна, вам дали дуже хорошу відповідь. Мені дали відповідь, я не маю на це права і, і, і не входить це моє.
Ні, я можу зачитати відповідь, я можу показати.
Так, так, взагалі вперше, вперше,
Це просто...
Ні, не потрібно зачитувати.
понімаєте, це вперше за двадцять років можуть давати відповідь. Це вас не стосується, хоча в законі про публічну інформацію чітко сказано, кожен громадянин має право на будь-яку інформацію і не, не пояснювати, для чого це.
Ви розумієте, у мене таке враження, що коли запитують, завжди уходять від питання, завжди уходять від відповіді.
А там просто, просто не лізьте. Ні, такого вже, такої, як цей рік не було.
Коли я запитувала, хто не сплатив, подождіть, я зараз говорю, коли я запитала, які відсотки у нас по земельним, по аграріям, мені не надали. Я через, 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 через знаходила оці відсотки по аграріям, що визначила тоді, коли хто в нас за Т П К найменший відсоток сплачує. Хоча бив себе в руки, що він найбільший відсоток сплачує. Найбільший відсоток у нас, найбільшу суму.
Ні, найбільшу суму. Не найбільшу відсоток, найбільшу суму.
А найменший відсоток, так, вибачте, почти п'ять тисяч гектар.
А тепер за чотириста гривень, от не зрозуміло, чи там є естакада, чи не є. Ви самі собі вирішуєте так тихенько.
Формуйте ділянки, здавайте в оренду, щоб було
І з естакади
Ви, ви повинні якось на будівельній комісії це обговорити, це питання двадцять сьомого липня.
своєчасно все.
Це було таке резонансне. Воно було, що воно не було вивчене, і ви все одно віддали його тихенько, десь там на майданчик повісили і віддали за чотириста гривень в місяць.
Вибачте, спочатку на сесію воно виносилося і голосували за те, що ви передати.
Але ми дуже, ну, обговорювали і казали, що на довивчення, на довивчення, чому не зібрали будівельну комісію?
У нас питання на вивчення.
Е, да, проголосували, але потрібно було зібрати будівельну комісію, порадитися, чи бюджетно, а давайте так, чи як. Ну,
Тетяна Петрівна, от ви були там коло того приміщення, заходили, піднімались по лісниці, заходили всередину, там є що брати в оренду? Навіть за чотириста гривень.
Я був там.
Я був там.
чотириста
То чому тільки
Там не
гривень це
один,
я не
задаром.
один учасник
говорю,
що я
відбувся, та це в місяць.
послухайте, я розумію, але е, людина не буде там е, робити якийсь бізнес, їй треба ще земля. Згодна, що там е, все вже розвалене. А,
То, а для чого його брати, як розвалено?
Там ні криші нема, ні вікон нема, ні дверей нема.
А для чого? А для чого він бере тоді, якщо нічого немає?
а для чого, якщо земельна ділянка? А я вам скажу для чого.
Якщо нічого немає? Для чого брати?
Тому що е, якщо без...
І мені воно не потрібно, якщо воно там нічого немає.
Е, да, якщо зараз селищна рада виставила без сформованої ділянки
Для чого мені бере?
От слухайте уважно.
на аукціон, послухайте уважно, якщо селищна рада виставила без сформованої ділянки на аукціон, і орендар має право не сплачувати за ту ділянку, бо вона не сформована. І тому він може взяти ту всю територію, все, і бере собі і користується.
Ну, у нас ринок, ринок.
А якби ми надали просто в оренду, то тоді б орендар мав право виготовити технічну документацію і сплачувати орендну плату за землю. О, чого так і роблять? Так само, Олена Вікторовна, ви підставили про, на прошлий раз на сесії нас,
От коли він його відновить, він до цього прийде.
Ні, чому ми маємо ці питання вивчати, якщо ви маєте прораховувати?
депутатів. Да, по поводу, да, а ні, не до по цьому питанню. Коли ми голосували по Бершацькому, е, ви сказали, переголосовували два рази.
Там я розумію, що фундамент
Ви запевнили депутатів, що е, ви що, чого ж ви утрималися? Каже, людина не зможе права звернутися до суду. Я винесла пропозицію, давайте переголосуємо це питання. Да, ми, ми дали згоду, ну не дали згоду цій людині.
А тепер Бершацький бере, подає, хоче подати на нас суд, на селищну раду і на депутатів за неправильне прийняте рішення. То хто б кого підставляє?
Як ви не розумієте, Тетяна Петрівна, ви як наче з дитячого садика, чесно слово.
Хай буде, да, я з дитячого садика, але ви дуже розумна.
Ну, хорошо, не приймемо ми то рішення, далі що?
Так він тепер на депутатів подає.
На яких депутатів? Відповідачем є Савранська селищна рада в будь-якому випадку, да.
Савранська селищна рада і недолугі депутати. Ви розумієте?
Ну тут депутати просто недолугі, а відповідати буде селищна рада.
Савранська селищна рада приймає своє рішення на сесії. Ми це не можемо змінити. Тому, коли звертаються на суд, звертаються на
Як депутат захотів, так депутат голосує.
В кінці роки
Так
Савранську селищну раду.
монету клали
ви, ви правильно, ви замість...
Ви ходите по
грязною.
А тепер, а тепер дивіться, для того, щоб прийняти, прийняти рішення правильне, ви відправляєте людину в суд.
судах, ви не ходите по судах. Я не знаю, що ви недолугі.
Людина виграє ці суди, і потім селищна рада ще сплачує за те, що матеріальні збитки.
Тетяна Петрівна, мені з вами складно розмовляти.
Ну, прийдіть, будь ласка, в дві години на земельну комісію, Бершацький буде. Він вам розповість.
Добре.
Добре.
А я вам розповім, що Бершацький подав на нас документи на е, проведення е, технічної документації на основі е, сертифікату, який визнаний недійсним тим органом, який його видавав.
Сертифіката, да.
Ми можемо за основу взяти недійсний сертифікат, якщо судом не визначено інше, і вигод- дати дозвіл на виготовлення на нього документації.
А він пройшов не один суд, і в нього є рішення суду. А от давайте прийдете на земель...
Яке у нього є рішення суду?
Давайте ви прийдете на земельну комісію, і ми послухаємо.
Тетяна Петрівна, мені з вами складно розмовляти, ви в нас дуже
Давайте на земельну
Да, ну ви у нас дуже розумна.
розумний юрист.
Ви у нас розумна. Даєте за чотириста гривень.
Краще будьте такою, чесно слово.
Рада дериб.
не деребанить майно, а це чого бідний, бо дурний, а чого дурний, бо бідний називається, бо і через що в нас гроші немає.
А я вам ще розкажу, тому що коли перший раз виставляють, да, без, без учасників, то тоді на другий раз, коли виставляють, вже можна з пониженням, а перший раз нема.
Другий цей, Тетяна Петрівна. Є, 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 є така норма, ну де другий учасник?
А другий раз з пониженням. Добре, що ви у нас така розумна, що за чотири роки скільки мільйонів збитків
Де другий учасник? Другого учасника нема.
Так, шукаємо другого учасника, все, все.
громада понесла. Я б вас вигнала. Я б вас вигнала давним-давно.
Увага!
Єлена Вікторовна, я вам скажу одне, що люди з нас зараз вже сміються за, за таку дешевізну.
І біля себе б не тримала.
Дивіться, я не можу зрозуміти, що Тетяна Петрівна, ви тут е, так кидаєтесь на факт.
Я говорю, що люди кажуть.
Я яке відношення маю до того аукціону взагалі?
Бо ви юрист селищної ради.
Я виставляю на аукціон, я вибираю учасників, я роблю нормативну грошову оцінку.
Ви повинні контролювати, не я юрист.
Що ще роблю я, Тетяна Петрівна?
Ви юрист. Де ваш юридичний відділ з фахівцями-юристами?
І милости.
Да, не господі.
Так, все, тихо, е, хватить.
У нас його ніколи не буде з вами.
Увага, прошу, що, що, яке?
Ще буквально два слова. Я хочу попросити, е, щоб винесли на сесію е, по поводу ринку, е, з- ж- для того, щоб виготовити
Ну тут нема, це питання
Ні, спочатку,
документацію, вже хай Савранська.
закрите.
спочатку на комісії.
Тоді, значить, треба просто підготувати ці матеріали, щоб знести ці земельні ділянки із даної особи, як- за яку ми проголосували, і винести його, щоб
Да, підготувати заяву на комісію, розглянути і цю, як сразу минути комісію.
Ну, це до Олега Миколаївича підійдіть, будь ласка, і вирішіть із Олегом
це.
А ви ж писали листа.
Миколайовичем це питання. А до мене я що маю?
А чому не винесли на бюджетну комісію? Ви ж листа писали.
Це не бюджетна должна комісія, це
Ну, я писала
Да.
Це не на
виходить
запитання.
бюджет,
земельна.
Це, це, це
А,
потрібно на земельну комісію для того, щоб вирішити, чому
земельна більше, да, стосується.
а це на земельну комісію ви писали?
Це земельна ж комісія ж так же? Да, це земельна комісія.
Угу.
Я до цього ж, що
Валерій Миколайович, ви начальник земельного відділу. Скажіть, будь ласка, одне таке питання. Е, Чи може Савранська селищна рада виставляти на аукціон е, приміщення без сформованої земельної ділянки? Ви взагалі щось чули за пост ГАІ, ДАІ, які виставили на аукціон?
Ну, чув, що проводилися аукціон щодо передачі самого приміщення, а не земельної ділянки, самого приміщення.
А як надалі?
На сьогоднішній день дана земельна ділянка за даною адресою не це сформована, кадастровий номер відсутній.
Зрозуміло.